Друзі, моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається однокімнатна квартира-студія з балконом біля метро Холодна гора. Ціна 15 тисяч, третій поверх чотирьохповерхового будинку. Квартира в гарному житловому стані. Вам показую. Ось такий будинок. До речі, наша квартира з балконом. Так, друзі, я у квартирі. Показую вам. Квартира площею 19 метрів, площа кімнати 13 метрів. Велика перевага цього об'єкту – це просторий балкон. Ось такий. Вікна виходять на двір. Все, що ви бачите на відео, залишається. Велика шафа купе, дуже містка, кондиціонер у наявності, диван. І ось така міні-кухня. Зараз я вам покажу санвузол. Так, тут у нас є бойлер і ванна, хоч і невелика, але вона є. Пралка. Так, і ще раз покажу вам кімнату. Так, тут холодильник та телевізор. Ідеальний варіант не тільки для життя, а й для оренди. Приходьте, будь ласка, на перегляди.